Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. Сьогодні ми з вами пройдемо таку цікаву тему, яка називається паралельне проєктування. Отож, коли ми застосовуємо паралельне проєктування, зазвичай застосовуємо у реальному житті, звісно ж. Наприклад, коли в нас є деякий об'єкт і тінь падає на цей об'єкт та відображається на деякій площині. До прикладу, це може бути деякий трикутник, на який ми світимо ліхтариком, і його тінь падає на аркуш паперу. Взагалі проєктувань є декілька. Наприклад, це проєктування центральне та паралельне. Ми ж будемо з вами вивчати паралельне проєктування і вивчимо його основні властивості. Отож, якщо в нас є деяка площина і на цю площину нам потрібно спроєктувати деяку точку, то ця точка буде знаходитися за межами нашої площини, але через цю точку ми можемо провести пряму, яка буде перетинати і точку, і площину. І тоді саме те місце, де наша пряма перетне площину, тобто ця точка перетину прямої та площини, і буде точкою, яка буде проекцією даної точки. Наприклад, розглянемо фігуру А Б С Д. Це деякий чотирикутник, і ми його паралельно проєктуємо на площину альфа. Отже, наприклад, якщо у нас є точка А і світло, яке падає на ось цей чотирикутник, нахилене під ось таким кутом, ось як тут зображено, то наша точка А буде проєктуватися на площину альфа у точку А альфа. Так само точки Б, С і Д. Тобто, щоб спроєктувати фігуру, будь-яку фігуру, будь-який многокутник, який знаходиться в просторі на площину, ми повинні провести паралельні прямі через точки цієї фігури до площини альфа. Ну і точки перетину таких прямих з площиною альфа і будуть вершинами нашого многокутника. Утворена фігура буде називатися паралельною проекцією даної фігури, а пряма, яка буде проєктувати нашу фігуру на площину, буде називатися проєктуючою прямою. Площина, на яку ж ми спроєктували, буде називатися площиною проекції. Отож, якщо у нас є деякі відрізки у просторі, вони можуть як належати многокутнику, так і не належати йому, то все рівно при паралельному проєктуванні ці відрізки будуть залишатися відрізками. Так само прямі будуть проєктуватися у прямі, промені у промені. Але довжина цих відрізків може відрізнятися. Якщо ж у нас у просторі були паралельні відрізки, то паралельні відрізки проєктуються на площину також у вигляді паралельних відрізків або ж у вигляді однієї прямої, на якій ці відрізки накладаються. Якщо б на цю трапецію світло падало з цієї сторони, то спроєктувалися б відрізки А Б і Д С на одну пряму. Тобто все залежить від кута нахилу, який ми проєктуємо. Ну і ми можемо застосувати пропорційність відрізків для знаходження їхніх довжин, тому що відрізки, які проєктуються з відрізками, що вже спроєктувалися, наприклад, відрізки А Д та А альфа, Д альфа, будуть між собою пропорційні. Ось, значить, це основні властивості, які нам потрібно пам'ятати для того, щоб розв'язувати задачі. Ну, ще залишився один наслідок, який нам потрібно також знати. Якщо у нас є деяка середина відрізка, наприклад, середина відрізка Д С, то його середина буде проєктуватися у середину відрізка Д альфа С альфа. Якщо ми проведемо через ці дві точки пряму, то вона буде паралельною до D, D альфа і до всіх інших паралельних прямих. Отож, за допомогою цих всіх властивостей зараз розв'яжемо завдання. Отже, намалюйте довільний паралелограм, нехай він проекція ромба з кутом сто двадцять градусів. Побудуйте проекцію висоти ромба, проведеної з вершини цього кута. Отже, для початку намалюємо довільний паралелограм. Ось наш паралелограм, і ми знаємо, що він – це проекція ромба з кутом сто двадцять градусів. Отже, нам потрібно побудувати ще ромб з кутом сто двадцять градусів, який буде знаходитися або вище, або нижче, ніж наш паралелограм. Отже, ось наш ромб. Ось це паралельні прямі, які спроектували його вершини на паралелограм. Ми знаємо, що його тупий кут повинен дорівнювати сто двадцять градусів, наприклад, ось тут сто двадцять градусів. І оскільки це ромб, то всі сторони у нього повинні бути рівні. Отже, як бачите, ромб може спроєктуватися у довільний паралелограм, тобто довжини відрізків тут не обов'язково зберігаються. Отже, тепер нам потрібно побудувати проекцію висоти ромба, проведеної з вершини цього кута. Давайте для початку проведемо висоту ромба, а потім вже спробуємо провести її проекцію. Отож, проводимо висоту в ромбі із кута сто двадцять градусів. Ось наша висота. Я побудувала з іншої сторони, щоб було більш видно, тому що ми знаємо, що навпроти кут також буде дорівнювати сто двадцять градусів. І тепер побудуємо проекцію цієї висоти, але вже в паралелограмі. Для цього нам потрібна буде ще одна пряма, паралельна до інших, проєктуючих наш ромб, і вона повинна проходити через основу висоти. Отже, як бачите, точка висоти буде проєктуватися ось сюди. Тобто тут ми повинні з'єднати цю точку із вершиною ромба, і таким чином цей відрізок і буде проекцією висоти. Ось утворився у нас відрізок. Не обов'язково тут повинен залишитися кут дев'яносто градусів, тому що, як бачите, при проєктуванні кути не зберігаються, вони можуть змінюватися, і тому ми не можемо стверджувати, що тут також буде дев'яносто градусів.
B H, B M і B L – висота, медіана і бісектриса трикутника А Б С. Трикутник А один Б один С один – паралельна проекція трикутника А Б С. Чи буде паралельною проекцією відрізків B H, B M, B L висота, медіана і бісектриса трикутника А один Б один С один? Отож, ми можемо для себе побудувати трикутник А Б С і побудувати паралельну його проекцію трикутника А один Б один С один. Отже, як бачимо, ось наш трикутник А Б С і А один Б один С один його паралельна проекція. Отож, у нас B H, B M і B L – це висота, медіана і бісектриса цього трикутника А Б С. Давайте ми їх також проведемо для себе. Отож, наше запитання, чи буде паралельною проекцією відрізків B H, B M та B L висота, медіана і бісектриса трикутника А один Б один С один? Ну і нам потрібно сказати чому. Отож, ми знаємо, що кути при паралельному проєктуванні не зберігаються. Тобто, якщо ми, наприклад, будемо проєктувати B H або навпаки, будемо проєктувати в іншу сторону з А один Б один С один у трикутник А Б С, то кути між висотою і її основою, до якої вона проведена, не будуть зберігатися. Тобто це не обов'язково повинна бути знову ж таки висота. Отже, B H не обов'язково буде висотою у проєктованому трикутнику. Медіана – це відрізок, який ділить протилежну сторону на дві рівні частини. Отже, виходить, що за наслідком середина відрізка проєктується у середину відрізка, тому B M, тобто медіана, буде зберігатися медіаною. А бісектриса – це відрізок, що ділить навпіл кут трикутника, тому, знову ж таки, кути при проєктуванні не зберігаються, і бісектриса буде проєктуватися у довільний відрізок, який не обов'язково буде поділяти кут на дві рівні частини. Отож, виходить, що тільки медіана залишиться медіаною, а інші дві, два відрізки можуть бути довільними. Наступне завдання – ребро куба А Б С Д А один Б один С один дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть площу проекції трикутника А Б один С на площину грані А Б С Д в результаті проєктування в напрямі Б один Б. Отже, давайте спробуємо для початку побудувати куб. Отже, наш куб і ребро його дорівнює шість сантиметрів. Пам'ятаємо, що куб – це фігура, у якого всі ребра рівні. Отож, нам потрібно знайти площу проекції трикутника А Б один С. Давайте для початку знайдемо цей трикутник. Отже, А Б один С. Ось він. Давайте ми його побудуємо. Ось він, наш трикутник А Б один С. І нам потрібно його спроектувати на площину грані А Б С Д. Ось ця площина грані А Б С Д в напрямі Б один Б. Тобто, як бачимо, це напрям буде зверху вниз. Тобто, як наш трикутник буде виглядати на площині А Б С Д.
Отже, як бачимо, вершина Б один буде проєктуватися у вершину Б, і тоді наш трикутник це буде трикутник А Б С. І нам буде потрібно знайти саме його площу. Отож, давайте спробуємо знайти. Щоб знайти площу цього трикутника, ми можемо скористатися декількома формул, але оскільки цей трикутник прямокутний, так, тому що в основі лежить квадрат, то найпростіше тут скористатися формулою для знаходження площі прямокутного трикутника. Отже, площа прямокутного трикутника буде дорівнювати половині добутку його катетів, тобто А Б помножити на Б С. Ми знаємо, що ребра даного куба дорівнюють шість сантиметрів, тому А Б та Б С також будуть по шість. Отже, одна друга, шість і на шість. шість і два скоротимо три, три на шість – вісімнадцять. Все, отже, вісімнадцять квадратних сантиметрів – це площа проекції трикутника на грань. Накресліть довільний трикутник А один Б один С один, нехай він паралельна проекція трикутника А Б С, кут С дев'яносто градусів, тобто трикутник прямокутний, з катетами шість і вісім сантиметрів. Побудуйте проекції центрів кіл, вписаного в трикутник і описаного навколо нього. Отже, давайте накреслимо довільний трикутник А один Б один С один, а потім вже трикутник, з якого він проєктувався. Отже, ось наш довільний трикутник А один Б один С один і той трикутник, з якого він спроєктувався, трикутник А Б С. Кут С дев'яносто градусів, катети дорівнюють шість та вісім сантиметрів. Отже, нам потрібно знайти, де ж будуть центри кіл, вписаного та описаного у трикутник та навколо трикутника кола. Отож, давайте пригадаємо щось трішечки про прямокутний трикутник і згадаємо, де саме буде знаходитися центр вписаного у цей трикутник кола. Отож, центр будь-якого вписаного в трикутник кола знаходиться на перетині його бісектрис. Отож, якщо ми проведемо бісектриси в цьому трикутнику А Б С, то вони перетнуться в деякій точці. Отже, виходить, що ми можемо провести для себе схематично, де будуть саме ці бісектриси. Отже, нехай це дві бісектриси, цього нам достатньо для знаходження центру. І ось тут буде центр точка О, тобто центр вписаного у цей трикутник кола. Щоб спроєктувати її на площину трикутника А один Б один С один, нам потрібно провести пряму, що буде паралельна до інших прямих проекцій через точку О. Отже, до перетину із площиною проводимо ось тут в нас точка О один, точка центр вписаного у трикутник кола. Тепер згадаємо, де знаходиться центр описаного навколо прямокутного трикутника кола. Як пам'ятаємо, це середина гіпотенузи. Отож, якщо ми позначимо середину гіпотенузи на відрізку А Б, наприклад, ось тут, Так, нехай це буде точка Q. То ми можемо її спроєктувати на відрізок А один Б один і пам'ятаємо, що середини відрізків проєктуються всередині відрізків. Тобто тут нам простіше спроєктувати, нам достатньо просто знайти середину відрізка А один Б один. Ось тут, наприклад, це буде точка, так, ось ця середина і ось тут також середина. Все, отже, ось тут у нас буде точка Q один, тобто це буде точка проекція точки Q на відрізок А один Б один. Ось і все. Як бачите, наша сьогоднішня тема повністю була пов'язана з побудовами, і тільки одного разу нам прийшлося знайти площу трикутника. Отож, трішечки давайте закріпимо нашу тему. Паралельне проєктування, ще інакше воно називається паралельне проєціювання. Ось воно зустрічається часто у повсякденному житті, коли ми говоримо, що потрібно відобразити деякі трьохвимірні фігури на площині. Отже, за допомогою паралельних прямих, які проходять через вершини даної фігури, ми можемо відобразити її на площині. Отже, свої властивості кожна фігура може і не зберігати, але ми повинні пам'ятати про те, що кути у просторі не зберігаються, відрізки зберігаються, прямі зберігаються, промені зберігаються, паралельні прямі можуть накладатися один на один або зберігатися у вигляді паралельних прямих. Ось. Отже, це найосновніше, що потрібно пам'ятати, ну і середина відрізка, звісно ж, проєктується у середину відрізка. Все, отже, якщо у вас залишились якісь запитання, то обов'язково про них пишіть в коментарях. Якщо маєте якісь побажання, тоді також пишіть про них в коментарях. Ставте свої реакції на відео, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Ну і бажаю всім гарного дня та до зустрічі у наступних відео.